Недавно повернувся з Бахмута, але зараз в госпіталі знаходжуся. Що вам сказати? Все важко, не так то легко. Ну, якщо нашими силами, звичайно, ми виграємо, але це час, час і жертви, жертви людей. Я вже 13 місяців як мобілізований. Якщо це, що зараз почалося в Росії, дійсно правда, і з середини вони то все, це нам тільки на руку. Це буде, чим скоріше закінчиться війна, наша перемога, тим нам буде краще і тим, не знаю, всі тільки раді. Сьогодні дзвонить теж друг, каже: Андрій, я вже не п'ю стільки років, каже, що сьогодні є повід випити. Ну та, дивлячись на це, що він хоче, то звичайно він ще, можливо, може бути і гірший, але я не думаю, що він зможе це все на коротший термін взяти владу і повернутися, ну, проти України. Тому що якщо в них зараз буде заворуха, то вони ще не скоро оговтаються. Я думаю, нам буде це тільки на користь. І я сумніваюся, що так просто він прийде до влади. Там ще є другі сили, які також між собою будуть боротися. І не думаю, що він так легко прийде до влади. Моя така думка.
Лера 2014.
Ну, я вважаю, що там взагалі потрібно змінити колосальну владу і не когось із російських поставити, а нормальну, адекватну людину, яка може побудувати ну, вже якусь чи імперію, чи країну, так.
І промити населенню голову.
Ось, ну, я вважаю, що там треба колосально змінити взагалі всіх. І не Вагнер, і не Путін, а зовсім інша особа якась.